Kareta кохання – це новий монумент, який уже від сьогодні стане здобутком місцевої громади у славнозвісному парку молоді. Такий подарунок для усіх закоханих та молодят зробив місцевий меценат та депутат Рівнеради Олександр Нестерук. Каже, ідею виношував два роки. Нарешті зумів її реалізувати та знайти порозуміння із міською владою щодо місця її встановлення. Тепер сподівається на культуру самих рівнян, аби kareta не постраждала від рук вандалів чи мисливців за металобрухтом. Щоб і в нас було, як у людей.
В кожному місті, в Бельгії, в Голландії, в Франції, в Парижі є такі місця, де збираються молоді закохані люди. Оскільки в нас це центр міста, це, я рахую, доречно в такому місці поставити таку карету у вигляді серця для молодих закоханих людей, які зможуть зробити і нормальне фото, які зможуть тут відпочивати.
Першими на сходинки карети кохання зійшли молодята Алла та Олександр. Познайомилися пара у соцмережах і вже за дев'ять місяців відгуляли весілля. У цей особливий для них день говорять про кохання, приймають вітання від міської влади та вішають на монументі символічний замок зі своїми іменами.
Як кажуть, закохався з першого погляду. Це, це дійсно так. Я тебе дуже сильно люблю.
А я тебе як люблю. Гірко.
Втім, ще місяць закохані та молодята ходитимуть до пам'ятника потрісканими доріжками. Реконструкція лебединки вартістю у мільйон розпочнеться вже із понеділка. По завершенню на озеро запустять і лебедів.
З понеділка це все буде тут здиратись асфальт, підсипати щебень, асфальтуватись. І я думаю, через місяць буде так, як ми саме хочемо.
У темну пору доби територію освітлюватимуть. До того ж, тут патрулюватимуть наряди міліції. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.